Так що, у нас там вроде передбачається якийсь сьогодні такий, ну прям історичний день, ну или не передбачається. Бо з учетом обох отих встречающихся, там нічого гарантированно прогнозировать нельзя, или наоборот можна. Бо настрой того, який летить на свою бившу родину, ну він более-менее понятен. Будь його воля, він би ні з ким, ні про яке окончание війни даже трендіть би не став. Но, видимо, где-то уже какой-то пятой точкой своей чувствує, що ну вже таки надо, що вже таки прийдеться. Як би там по ходу разговор не пішов.
Три сценария переговоров на Аляске. Путин и не моргнул. Русским можно не радоваться?
А чо тільки три? С учетом э, ограниченности маневров Путина и непередбачуваності Трампа, там таких сценаріїв уже триста тридцять три, не менше, і ні один же із них не стане актуальним. Потому русские можуть начинать радоваться уже прямо сейчас. Що б там не случилось, вам же це по любасу продадуть як победу.
Третий сценарий наиболее реалистичный. Автор думает, что с одной стороны Путин согласится на идею Трампа, но с другой стороны не забудет выдвинуть свои условия.
Обратите внимание, я даже не питаю і не уточняю, яка ідея там була, є чи буде у Трампа. Я боюсь, що він сам на начало разговору ще її не знатиме. Но Путін з нею обязательно согласится, даже не слушаючи. Щоб тут же засипати її зверху кучей своїх невыполнимых условий. І тут теж не важно от конкретно яких. Потому все це до даного моменту йшло і йде більш-менш гладко, бо ніхто ні на що на самом деле не розчитує.
Трамп сравнил с шахматной партией встречу с Путиным на Аляске. По его словам, главная цель саммита – организовать вторые переговоры с участием Зеленского, чтобы заключить сделку. Он добавил, что она будет включать территориальные уступки. Вероятность того, что по итогам саммита эр эф и США не будет прогресса, президент США оценил в двадцать пять процентов, передает The Guardian. В случае сценария с провалом Трамп заявил, что может ввести санкции против России.
Не, ну якщо це шахмати, то ця позиція в ній називається цугцванг, в якій давним-давно перебуває вся наша війна, яка вперто котиться далі, ну ніхто не знає, ніхто не знає, що робити з нею далі. Ніхто.
Путин указал на искренние усилия США для разрешения конфликта на Украине. США предпринимают достаточно энергичные и искренние усилия для урегулирования конфликта на Украине, заявил президент России Владимир Путин.
І це теж правда, ми зі своєї сторони теж саме наблюдаємо. Енергії і усилий іде куча, но поки той, хто розв'язав цю війну, сам же не согласиться її остановити, нічого не буде. А вони поки що самі перебувають в якій-то непонятній розкарячці.
Песков назвал ошибкой забегать вперед и предрекать результаты саммита эр эф и США.
Так а ми і не питаємося. Ми як-то молча со стороны наблюдаємо за тою розкорячкою, в якій знаходиться Росія, яка що-то не демонструє своєї цієї традиційної баранячої впертості, і вона, ну, як-то робко питається делать вид, що з нею можна розговаривати. І це вже прогрес.
Вашингтон-Пост. Элиты в Кремле выступают против войны, но боятся сказать об этом Путину. Военно-патриотический угар, в который впали российские чиновники, обусловлен страхом, а не реальной поддержкой войны, пишет The Washington Post со ссылкой на кремлевских инсайдеров.
Угу, я це вже четвертий год регулярно слухаю, що у них там вообще всі проти війни, вообще всі, но, но просто сказати вони про це бояться. А коли їх таки просять що-то сказати, ну хоч що, то вони тут же надувають щоки і, і все. І більше апологетів війни, чим ці противники, ще світ не бачив.
Американист объяснил, снимет ли Трамп санкции с России после встречи с Путиным. Политолог Дробницкий не верит, что Трамп снимет санкции после встречи с Путиным.
А, он як воно називається. Все, Колян, от з цього моменту я прошу називати мене американістом і політологом, тому що я теж ні в що не вірю. Да, колега, ви праві. Якщо вони там ні про що не договоряться, вам ніяких поступок не буде. Тоді, правда, взагалі нічого не буде. Ні вам нових санкцій, ні нам підтримки. Но нам то не привикать. Хоча б під ногами ніхто путатися не буде, і це как бы вже хорошо, чітко знатимемо, на що розчитувати. А ви не знатимете. Потому що ви зараз будете удивлены, но русские більше нашого бояться потерять Трампа, це факт.
Логика Маркова. Путин выступил и отметил, что США при Трампе проявляют энергичные и искренние усилия для установления мира с Россией во всей Европе и в мире. Правильно, это то, что я говорил. Надо хвалить и хвалить Трампа. Надо нам всем в этом деле помочь Путину.
Ой, ви йому так уже там донапомагались усі, що він уже не знає, як з цього болота вообще вилізти. І він сам наверняка сидить, розчитує на Трампа, що то йому предложить щось таке, щоб воно, ну, як-то і не сильно позорно було, і щоб можна було вообще дома за победу видати. Хоча він своїм під цю упаковку що угодно засуне.
Политолог ответил, что стоит за кулисами саммита Россия и США на Аляске. Политолог Блохин. Россия и США могли прийти к соглашениям до саммита на Аляске.
А иначе ніякої встречи не було б. Перві особи завжди зустрічаються тільки тоді, коли там якісь робочі групи вже, ну, що-то отработали, до чого-то там в основному договорились, і треба такі якісь отдельні деталі, по суті, мелочи вже доточити і подати все це в якому-то своєобразному форматі. Все. А, а про що ці договорилися, чи договорились вообще, це реально загадка. Причому навіть їхні коментатори, обратіть внимание, не можуть ні в що попасти.
Судьбы мира на столе переговоров Путина и Трампа на Аляске. Косачев. Вице-спикер Совфеда России Константин Косачев заявил, что предстоящая пятнадцатого августа встреча президентов России и США Владимира Путина и Дональда Трампа является чрезвычайно важной. И не только в узком смысле двухсторонних отношений между эр эф и США, но и для всего мира.
І І що ти хочеш цим сказати? Ну таке даже я можу наговорити. У нас даже Колян по п'яні і то внятні слова, як то формулює. Давайте, наверное, кого-то следующего.
Депутат Шеремет: встреча Трампа и Путина будет исторической. В ходе этого диалога будет заложена основа для решения наболевших проблем и острых вопросов с учетом интересов сторон и их союзников, отметил депутат Госдумы от Республики Крым, член парламентского комитета по безопасности.
От я ще й говорю, на цей раз даже коментарі їхні собрать було неінтересно. Вся богема їхня, яка раніше таку смелость по каждому вопросу излучала, сейчас тихенько так поприсідала і старається лишній раз не жужжать. Бо чіткої установки не дали, бо ніхто нічого не розуміє. А, а чуйка на цей раз вообще ні в яку сторону не працює. І це ж вам ще самих упоротих їхніх дали, які тупо сидять зараз з язиками в жопах і, і не бачать в цьому нічого зазорного.
На дерзкий вопрос «Чё молчим?» Генерал Гурулев ответил фактами. Прямое влияние на завершение СВО. Почему официальные лица в России хранят молчание по поводу столь важного мероприятия? Генерал заявил, что избиратели в последнее время часто спрашивают у него, почему власть никак не комментирует предстоящую встречу президента России и президента США, которая может оказать прямое влияние на завершение российско-украинского конфликта. Друзья, меня многие спрашивают, чё молчим по поводу тех событий, что происходят. Здесь как раз тот самый момент, когда лучше подождать, высказался депутат.
А нахрена вы тоді вообще нужны, если вы такое готовые решения комментировать смели? Вы хотя бы там, ну, намекніть Путину, вы там за или против. Мовча, мовчать, бояться промахнуться. А, а мы с тобой, Колян, что? Давай як вони. Ну, типа, делаем умное лицо, и пока не началось, валим в отпуск. Да, бо, ну, я вам чесно скажу, от при нинішній ситуації всі прогнози, от кого б вони не ісходили, вони всі в молоко. Що-то, конечно, в мире помінялось, а що і наскільки, і чи помінялось вообще, це ми з вами побачимо сьогодні ввечері. Но то, що всі, буквально всі, починають уже шукати хоч які-то виходи з цього цугцванга, це вже явний історичний факт. Наскільки вони його там знайдуть, і наскільки зараз на цьому першому етапі попитаються пропихнути його за наш счет, це, конечно, реально інтригує. Но в любом случае пугать це не должно. Потому що не на Аляске решается судьба мира. Судьба мира решается на Донбассе, на українському Донбасі, де вона обязательно решится на нашу користь. Що б вони там сьогодні не нарішали. Так, ну і про відпустку я, до речі, не жартував. Рапорт мені командування вже підписало, так що вже можу сказати чітко, у нас, ну, вона запланована була давно, на два тижні ми збираємося сходити в відпустку, бо, ну, з минулого року ми цього не робили, хоча по закону військовослужбовцям положено тридцять днів. Ну, коротше, з понеділка наша програма тимчасово не буде виходити. Ми, ну, на два тижні беремо паузу, хоча, ну, раптом що там, може я в ефір виходити і буду, як воно неодноразово до того доводилося робити. Ну, офіційно ми в відпустці, але Е, нашу роботу волонтерську ніхто не відміняв, і на час нашої відпустки цієї до першого вересня вона відмінятись теж не буде. Волонтерська робота йтиме, і потреби у хлопців нікуди не зникатимуть. Війна іще йтиме і йтиме, так що допомагати Збройним силам України нам ще доведеться і доведеться. Так що прохання в будь-якому випадку не розслаблятись. Просто шкода, що я вам ці два тижні не буду це нагадувати. Тому давайте я на цей раз чітко попробую сказати, щоб, ну, щоб, щоб ви це так не забували. Бо знаєте, у нас уже третій місяць іде в мінусі, і, ну, на це так тяжкувато, важкувато дивитись. Ну, давайте все-таки як то, ну, пробуватимемо хоча б ці мінуси робити меншими. Значить, ми з вами взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, ми йому активно допомагаємо. Ну, бачите, настільки активно, що вже третій місяць е, в мінусі. Давайте трішки активніше, бо, ну, літо, самі розумієте, що всі в розслабоні, а війна, вона ж розслабони, ну, скажімо так, вона не дозволяє розслаблятися, а тим, хто сильно розслабляється, вона тих боляче наказує. Так от, щоб ми не проходили цей шлях, давайте все-таки триматись, давайте, ну, покраще допомагати Збройним силам України, силам оборони України. Як це зробити? Дивіться, от у вас зараз на екрані знаходяться два ку ар-коди. Просто навели смартфон, класнули, з'явилась менюшка, перевели донат на сто двадцятий окремий розвідувальний полк. Там же пишеться, це один із цих ку ар-кодів, це на банку у Монобанкові, інший на конверт в Приватбанкові. Працює приблизно однаково, значить перевели, нічого там зазначати, писати, в коментарях нічого не треба, воно все йде за своїм цільовим призначенням. Якщо вам треба інші варіанти, ви до них звикли, будь ласка, опускаємось під це відео. Там знизу, в описі до цього відео і в першому прикріпленому коменті описані маса інших варіантів. Ну, вони, я би не сказав, що вони там сильно інші, це так само дві картки в Приватбанкові і Монобанкові, гривневі картки, є короткі посилання на них, є ці ж самі описані і конверти, і банка, раптом вам там через ку ар-код незручно, там же є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, все туди приймається з величезним задоволенням. Є, зверніть увагу, наша сторінка на GoFundMe, яка зараз дуже активна. І туди, ну, тим, хто зайвий раз, може, не хоче світитися, що він донатить на зе ес у, будь ласка, через GoFundMe. Там можна робити анонімні платежі, вам ніхто ніколи не закине, що ви там допомагаєте Збройним силам України, бо, ну, багато хто живе в таких країнах, де це, можливо, зайвий раз краще, краще всім не показувати. Будь ласка, GoFundMe саме для цього. Е, тільки, ну, величезне прохання до вас, коли ви користуєтесь одним із цих нижче описаних варіантів, ви обов'язково, обов'язково там зазначайте, для кого цей платіж. Що це, ну там, щоб ми в цілому розуміли, що це воєнний, військовий, там, хлопцям, розвідникам на сто двадцятку, на перемогу, там, пині на гроб, там, Тра- Трампу дулю, там, ну, ну щось таке, щоб ми розуміли, що це от саме допомога З С У. Якщо ви допомагаєте нашому проекту, що багато хто робить за цими ж реквізитами, будь ласка, пишіть, що це для нас. Там Коляну на похмілон, Ізольді Філіповні <laughs> на відпочинок. Нарешті від нас хоч відпочинете, а ми від вас. Е, Коту Василю, коту Василю на все, на що, на що йому треба. Е, значить, ну, ми ж, щоб ми чітко все це розрізняли, і нам легше так буде вести бухгалтерію, і нам краще буде все це звітувати, робити все це в законний спосіб. Значить, але тим, хто хоче допомогти нашому проекту, краще все-таки ставайте нашим спонсором на YouTube. Ну, спонсор це так звучить, просто там е, знизу під цим же відео там є дві кнопочки: підписатись і спонсорство. На спонсорство найдіть там, ну, буквально якісь мінімальні щомісячні платежі, або можна навіть робити разовими. Там від самих мінімальних до більш таких значимих, оце все чудово. Е, За це дякую, але краще, ще раз наголошую, ставати нашими партнерами на PATREON. Он в куточку ссылочка виїжджає, класніть на неї ті, хто з нами давно, постійно, кому ми подобаємося, хто нас любить. Будь ласка, давайте жити через PATREON. Ставайте нашим патроном, спонсором, босом, платіть, так би мовити, нам як заробітну плату. Це так само може бути мінімальна, мінімальна якась сума, яку визначите самі ви. Там немає якихось вимог, і це зручно, це зручно і вам, і нам, ну, нам, що вам про це все не треба зайвий раз нагадувати, а вам, що це нагадування не треба, воно все далі працюватиме автоматично. Але так чи інакше, в першу чергу, допомога Збройним силам України, які ні в яку відпустку, як ви розумієте, не йдуть, і щоб там сьогодні увечері не понарішали, Збройним силам України ще нам з вами допомагати і допомагати, а Збройні сили України допоможуть цьому світові так, що хто б там ще що лихе не задумав, вони зроблять так, що все буде Україна. А так воно і буде. Зустрінемося першого вересня, ми вже будемо в ефірі, свіжі, відпочилі і, дуже сподіваюсь, в бодром здравії і з хорошим настроєм.